Про головне на 16 годину 26 грудня від медіагрупи «Об'єктив». Російська армія обстріляла 12 населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок 26 грудня. Про спроби ворога вести наступальні дії у Генштабі не повідомляють. У вечірньому зведенні 25 грудня Генштаб ЗСУ повідомляв про ракетний удар по району Куп'янська. Пожежі, спричинені ворогом, зафіксовані в Ізюмському та Куп'янському районах області. Горіли об'єкт критичної інфраструктури та приватне домоволодіння. Постраждалих не виявлено, зазначили у Головному управлінні ДСНС України у Харківській області в ранковому зведенні 26 грудня. За даними рятувальників, загалом минулої доби на Харківщині сталося 5 пожеж, дві з них через обстріли. Крім того, рятувальники 6 разів виїжджали надавати допомогу населенню, поліції та комунальникам. Нагадаємо, днем раніше снаряд прилетів просто до приватного будинку у Куп'янському районі, де на той момент знаходилась літня пара. Чоловік загинув, жінка у лікарні. До суду передали справу чергового зрадника із Харківщини. Колишній поліцейський із Куп'янського району перейшов на бік ворога. Агітував місцевих мешканців вступати до лав окупаційної поліції та виконувати вказівки російських військових. Про це повідомляє прес-служба Харківської обласної прокуратури. Під час контрнаступу ЗСУ освободітелі свого прихильника із собою не взяли. Він утік до одної з сіл і ховався в будинку знайомих. Проте зрадника знайшли та затримали. Екс-поліціянта звинувачують у держзраді. Санкція статті передбачає довічне позбавлення волі. Відновлене міст через Печенізьке водосховище у селі Мартове Чугуївського району, який російські загарбники знищили у вересні, коли відступали. Про це повідомляє Держпідприємство «Дороги Харківщини». Напередодні через міст відновили рух транспорту. Цей шляхопровід значно полегшить перевезення гуманітарної допомоги і медикаментів мешканцям постраждалих населених пунктів та деокупованих територій регіону, зазначили у відомстві. За вагомий внесок у забезпечення діяльності енергетичного комплексу в умовах воєнного стану, особисту мужність і самовідданість, сумлінне виконання професійного обов'язку указом президента України нагороджено 7 працівників акціонерного товариства «Харківобленерго». Одного з них, начальника Харківського високовольтного району електричних мереж Андрія Власенкова, нагороджено посмертно. За час відновлювальних робіт на деокупованих територіях Харківщини загинули внаслідок підриву на російських мінах під час виконання робіт двоє енергетиків. Це були головні події на 16 годину 26 грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».